Вже Україна на перших шпальтах. Я американський шпіон, нацист, вивожу дітей на органи, жінок в проституцію.
Де найбільше потрібна ваша допомога?
Відкопали на п'ятому поверсі жіночку, вона немобільна, заберіть. Геріатрика вся переповнена по всій країні, бомблять більше, замовляють більше. Хтось хоче з кошечкою, хтось з собачечкою.
Ви розумієте цих людей чи дратуєтесь на них?
Такі були, в яких діти воювали на боці проросійських бойовиків.
Це Суспільне, це Євген Каплін, керівник гуманітарної місії «Проліска», створеної з початком війни у чотирнадцятому році, яка опікується людьми в загрожених районах. І тоді це були Донецька і Луганська області, а нині це регіони уздовж лінії фронту. Зараз, якщо порівняти ту місію «Проліска», яка була до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і зараз, вона масштабувалася чи вона змінилася, ви добираєте інших людей, вам потрібні інші навички, інші скіли, інші вміння?
Якщо казати про операцію станом на двадцяте лютого, скажімо так, двадцять другого року, це було два регіони наші операційні. Це лінія розмежування на Донеччині, Луганщині, двадцять кілометрів від неї, це приблизно п'ятсот сіл, містечок, селищ в зоні відповідальності.
Але ж ви і в цій зоні бували часто.
Так, ми пройшли всю сіру зону. Колись чотирнадцятий-п'ятнадцятий я заїжджав на окуповані території до того, поки,
Ризик був прийнятним для вас?
поки нас... Ну, а що треба було робити? Я колись приїхав в Трьохізбінку на контрольованій території в чотирнадцятому, привіз людям харчі, а люди з прифронтової Трьохізбінки відмовились брати. Кажуть, у нас там Слов'яносербський психоневрологічний інтернат стоїть на тому березі річки, там з чотирьохсот людей сто п'ятдесят померло природною смертю. Кажу, як це як? Ну, це від холоду, голоду і відсутності медикаментозної допомоги.
Вони мали на увазі, що не насильницькою, але вона не є природною.
Не, не від прильотів, не, не від прильотів. Для мене це був дикий шок,
Люди відмовились брати в тому сенсі, що є ті, кому гірше, ніж нам.
що, що там потрібніше. Це були нянечки, які жили в прифронтовій українській Трьохізбінці, а ходили на роботу через лінію розмежування в психоневрологічний інтернат Слов'яносербського, який знаходився на окупованій території. Ну, це через кілометри один від одного, просто через зорваний мост через річку Сєвєрський Донець. І ми завели тоді перший конвой з гуманітарною допомогою, з підгузками, з медикаментами і з продуктами для того інтернату. Їжа готувалася на мангалах, опалення не було, лікарів не було. Наша кінцева мета була вивести цей інтернат на підконтрольну територію, але проросійські бойовики нам це не дозволили зробити, скажімо так. Вони сказали, що на територію України вони не відпустять, тому що це наші інтернатні люди. Але тоді вони сказали, що якщо Ви будете вивозити, наприклад, сім'ї з дітьми, де, ну, повна родина, то ми не будемо заперечувати евакуації. І ми вивозили. Ми об'їхали двадцять один дитячий будинок сімейного типу. Ну, в них була певна опаска їхати, тому що там розповідали різні речі. Але коли перша родина поїхала, я навіть зараз пам'ятаю, це пара була з, одружена, вони з дитячого будинку обидва були. Хлопець йому дев'ятнадцять, а дівчина їй сімнадцять чи вісімнадцять, і у них дитина була. Дитина народилася в шість чи в, на, на шість чи сім місяців на терміні, і їм треба було медичний нагляд в перинатальному центрі в Харкові. Це була перша родина, яка поїхала. І після того, як вона поїхала, вони почали дзвонити і казати, що тут все добре, ми тут нас поселили в лагері.
Тобто вони спростовували міфи російської пропаганди.
Так, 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 так. І поїхали масово люди. І пішло таке сарафанне radio, і потім в інші міста. І почав мій номер телефону по інтернету розповсюджувати, що можуть вивезти. Ми не просто вивозили, ми ще й поселяли. Два дитячі будинки сімейного типу виїхало. І виїхало, ну, десь тисяч до двох людей ми вивезли з окупованих територій. Поки не помітили, що це дуже масово відбувається. І тоді відбулася провокація, під час якої було затримано наш автобус на останньому блокпосту, конвойовано під колишню обладміністрацію Луганську, і людям абсолютно такі дивні речі розказували, що я американський шпіон, нацист,
Вивозити дітей на органи.
учасник державного перевороту, вивожу дітей на органи, жінок в проституцію і так далі. Але ми їх все одно всіх вивезли, цих людей, яких вони затримали.
Але це була остання поїздка.
Це була остання поїздка на окуповану територію, і вивозити їх прийшлось вже е, по іншій схемі, скажімо так. Ми їх розсаджували в легкові машини, щоб не привертати увагу, і їх прийшлось вивозити через територію Росії і потім завозити в Харківську область. Але вони всі, навіть після цієї підлої акції, вони всі хотіли виїхати.
По суті, виходить, у вас три напрямки. Ви евакуйовуєте тих, хто хоче виїхати, ви допомагаєте тим, хто лишився, по-різному надаєте допомогу.
Станом на початок повномасштабної війни це була лінія розмежування в Донецькій області підконтрольна територія. п'ятсот сіл, селищ, містечок з населенням приблизно шістсот тисяч людей, повністю вся лінія розмежування, це чотириста п'ятдесят сім кілометрів. І там були різні програми, як надання термінової допомоги при прильотах, Так і евакуація, якщо хтось хотів евакуюватися, і соціальне транспортування з ізольованих сіл, де не ходить регулярний транспорт, а людям треба, там, щоб попасти в банкомат за таксі, не знаю, дві тисячі гривень віддати. І ця програма у нас продовжується на сьогоднішній день, тільки в, тепер в дев'яти регіонах України.
Ваші співробітники, волонтерами їх, мабуть, некоректно називати, чи коректно?
День у них не зовсім нормований для співробітника. Можна сказати, що там з дев'яти до вісімнадцяти він співробітник, але коли зараз психолог, вибачте, розкопує трупи і допомагає людям, яких відкопали, які лишилися живі там. І це з сьомої ранку відбувається, і зараз дев'ятнадцята нуль нуль вони, вони, вони ще там, і гарячим чаєм відпаюють людей, і паралельно наші хлопці і дівчата інсталюють О С Б у вікна, щоб при мінус десять люди без вікон не лишалися в квартирах, то та вони співробітники, <laughs> але вони відчасті волонтери, тому що інколи це двадцять чотири на сім, скажімо так.
І ще не завершилось, і мороз, і...
Ну, неможливо заставити людину, там, яка прийшла, знаєте, на роботу крутити гвинтики з дев'яти до вісімнадцяти, заставити її працювати там вночі, в суботу і в неділю. Це ідеологічний колектив, коли люди в чатіку написав, там керівник офісу, прилетіло дванадцята ночі в Дніпрі, там хто готовий. І там плюс, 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 плюс сімнадцять людей в Дніпрі виїхало на прильот. Удар по пологовому будинку в Дніпрі, і там весь сектор навколо. Субота чи неділя, вихідний день, два дні до Нового року. Якщо загалом казати, у нас в той операції, що була до двадцять четвертого лютого, у нас було сто двадцять десь загалом людей команда, це і волонтери, співробітники, контрагенти наші постійні, то зараз це десь близько п'ятисот.
Тобто принаймні в чотири рази збільшилась.
Так. Це було дві полоски двох регіонів, чотириста п'ятдесят сім кілометрів в довжину, двадцять в ширину. Зараз це тринадцять регіонів України. Це і фронтові області, і центральні, де змішаний контекст, і центрально-західні, де робота з внутрішньо переміщеними особами, робота з інституціями, які приймають внутрішньо переміщених осіб. Ну, тут, якщо казати про Харків, тут у нас найбільша операція, тому що тут все на світі є, це і екстрене реагування, і психологічна допомога. У нас в команді наразі близько тридцяти психологів, психотерапевтів, ми їх навчали.
Які вміють працювати з людьми в екстремальній ситуації саме на місці прильоту, як от, наприклад, сьогодні, я для глядачів скажу, що двадцять третього січня ми записуємо цю розмову, і зранку в Харкові було о четвертій, о сьомій ранку близько дванадцяти ракетних ударів. Люди в ваших блакитних жилетках Одними з першими разом з рятувальниками, з медичною допомогою на місці зазвичай працюють. Тобто вони вміють, ці психологи, працювати з людьми в стресі, так?
Так, вони працюють і для надання першої допомоги в стані гострого стресу, так і е, є ще рівень вище, е, скажімо так, це надання пролонгованої психотерапевтичної підтримки для людей, ну, які цього потребують. Те, що на місці, це одно, але є люди, які повертаються через тиждень, через два і кажуть, мене накрило. І це може бути до дванадцяти сеансів супроводу.
Ви допомагаєте пережити травматичний досвід людині не тільки в цю мить, а й завтра, і післязавтра.
Так, це і досвід втрати чогось, це і втрата близьких, і втрата майна, і люди, які з, на грані суїцидів знаходяться, і, ну, різні, скажімо так, кейси бувають, і, і, і люди, які пройшли полон, і люди, які пройшли гвалтування. Ми донавчили доказовим методам роботи, це програма СЕТА, наприклад, була Києво-Могилянської академії. Ми навчаємо ще певним таким вузькоспецифічним технікам і роботою з...
Прийомам.
Тому що, ну, в когось є, є там техніка роботи з людьми, які були в полоні, в когось немає.
Якщо говорити про всі регіони України, де ви працюєте, де найгірше зараз?
Що таке найгірше? Найгірше прилітає той жах, який сьогодні я бачив там з палаючими будинками, трупами.
Розумію ваше уточнення, тоді сформулюю по-іншому. Де найбільше потрібна ваша допомога?
В різних регіонах вона різна. Для розуміння, Закарпатська область на сьогоднішній день має двісті міст компактних поселень. І це один з двох лідируючих на сьогоднішній день регіонів по кількості міст компактних поселень. Дніпро і Закарпатська область. Зараз Закарпатська область на першому місці. Це двісті гуртожитків,
Шелтерів, гостьових будинків.
ну, ще шелтерів, скажімо так, да, в яких проживають там в середньому по сто осіб. А допомоги немає зараз для Заходу. Зараз, ну, якщо донор дає кошти, вже Україна на перших шпальтах, і донор більше хоче туди, де палає, давати, а туди, де все нормально, не дає. Цим гуртожиткам треба допомагати. Тобто люди, ну,
Це гуманітарна криза?
люди там продовжують мешкати, і у нас велика програма по допомозі ем ка пе по, по, по країні, вона продовжується в цьому році.
ем ка пе це...
Місця компактних поселень, це шелтера і гуртожитки, про які ми кажемо. Якраз, ну, там от ми здійснюємо таку допомогу саме на інституціональному рівні цим гуртожиткам.
І вона критично потрібна
Але і вона критично потрібна, бо що, ну, люди сплять до сьогоднішнього дня десь на матрасах, на полу, десь на Кроваті, сітки, рабіці десь.
на підлозі. Всі разом у великій кімнаті, різними родинами різного віку, соціального статусу люди.
І, і таке, да, і, да, різне. Є така тенденція от по західним областям. Ну, по-перше, Херсонщина дуже інтенсивно виїжджає, продовжує виїжджати через постійні обстріли міста. По-друге, є тенденція така, що були харків'яни, які повернулися в Харків, а зараз повертаються на захід. І люди з-за кордону повертаються. Інколи вони повертаються в східні регіони, не витримують і переїжджають в більш західні регіони.
А чому люди не адаптуються? В Німеччині, я розумію, чи в Нідерландах може бути мовний бар'єр, але в західних регіонах України чому вони не йдуть працювати, не намагаються знайти окреме житло, влаштуватися?
Ідуть. Ідуть.
Мені здається, що зло саме в цьому, що ви називаєте ем ка пе.
Багато.
Це фактично це гетто.
В мене дуже змінилась точка зору, скажімо так, моя особиста з того, що я бачив там на прикладі харківського модульного містечка з чотирнадцятого по двадцять другий і на сьогоднішній день, тому що, ну, якщо казати прямо от на кінець двадцять третього року в країні було дві тисячі місць компактних поселень, в яких це дуже страшна цифра, близько двохсот тисяч людей постійно мешкає. Сама проблемна група – це люди похилого віку. Їх не дуже даже хочуть навіть ем ка пе приймати, тому що геріатрика вся переповнена по всій країні. Такий квест знайти одне місце. Нам дзвонять ДСНСники з Торецька, кажуть, прилетіли в будинок, відкопали на п'ятому поверсі жіночку, вона немобільна, п'ять років не виходила з квартири, за нею там доглядала сусідка, сусідку вбило, заберіть. І тридцять геріатричних центрів ми по країні, ну, у нас є медична евакуація ще, ми швидкою допомогою забираємо немобільних, важкохворих, поранених, вагітну недавно з Куп'янщини забирали і веземо туди, куди їм потрібно, в будь-яку точку України, з каретою швидкою допомогою, за допомогою, з супроводом двох медиків. Але тут допомога швидка вже їхала з, по замовленню ДСНСників за цією жінкою, але був квест, куди, куди її влаштувати. Тому що якраз з ем ка пе доволі не всі,
тридцять геріатричних, ви сказали, центрів відмовились, тому що не мають місць.
тому що вони переповнені. В Вінниччині ми вже так, я скажу відверто, власний адмінресурс задіяли, натисли на геріатрику, яка переміщена, якій ми там надавали інституціональну підтримку меблями, кроватами, просто на...
Ви сказали, ви наш боржник, прийміть.
Да, да, да. І, в принципі, за останні два-три тижні десь Людей п'ятнадцять ми так засовували в різні геріатрики по країні таким же чином. Були люди без документів або з недійсними документами, були ті випадки, де діти не доглядали і не знали про долю своїх літніх людей. Такі були, в яких діти воювали на боці проросійських бойовиків. А дід дев'яносто років лишається, лежав в квартирі розбитій при мінус п'ять, ковдрою було вікно завішено. Ми його забрали з Миронівського. Посели... Без паспорту. В нього ще паспорт був а, радянського зразка.
ес ер ес ер.
Він не мог влаштуватися в ні в один державний геріатричний заклад. Наші вже працівники знайшли його дітей. Його син – полковник російської армії в Москві. Його донька – викладач в Московській академії. Моя співробітниця вийшла на них через одну з соцмереж, яка в Росії функціонує. Кажуть, ви ж, ми розуміємо, що ви там не можете приїхати в Україну, але хоч, може, батька свого хочете побачити. Сказали, напишіть нам, коли ви його похороните. Понятно, що, ну, щоб згідно закону, там, скажімо так, встановити, що там не відбувається догляд, це треба з цим стариком піти до суду, доказувати. Ніколи в житті батько навіть саме поганий не піде судитися зі своєю дитиною. Тому вони були нікому не потрібні. І ми про це говорили, і були такі заклади, у нас був один центр, який підтримували протестанти, другий центр під Мар'їнкою підтримував православний батюшка, ну, це його родина, а не його, скажімо так, приход, це була ініціатива чисто його родини. Десь ще один священнослужитель баптист підтримував. Я хоч сам соціальний працівник за однією з освіт, але я з такими приватними хосписами я зіштовхнувся перший раз у дві тисячі чотирнадцятому році, коли вивозив з окупованої території з Алчевська, до мене позвонив Олег Горбачов, каже, я, ми протестанти, у нас була церква, і при ній був о, приют, ну, вони його хосписом називали. І у нас зайшли бойовики, сказали, що ви неправильна релігія, двадцять чотири години або підвал, два пастора виїхало, а сорок похилих людей лишалося в цьому закладі. Я вивозив його тоді.
І війна в чотирнадцятому році збільшила кількість цих пацієнтів, та, в рази, а зараз
Ми тоді казали і звертали увагу держави, що є публіка, яка взагалі згідно закону нікуди не може попасти. Але тоді, ну, в державі казали, що в масштабах країни це не суттєва проблема.
і волонтери вирішать.
І да, і волонтери вирішать, що там ті сім закладів. Я тоді наполягав, я привозив дві каденції народних депутатів, кажу, давайте якийсь, може, закон розробимо там про приватні будинки престарілих, бо Всі вне закону. І ті, які горіли комерційні, і ті, які є такими от прихистками. Або про будинки престарілих сімейного типу, як дитячих. Давайте щось зробимо. Ну, воно не на часі завжди було. А зараз ця проблема масштабувалася, тому що зараз лінією розмежування стала вся країна. Санаторій Березовські мінеральні води, наприклад, під Харковом, який був як ем ка пе з перших днів війни. Я туди багато людей ще відвозив із Північної Салтівки в двадцять другому році. Я останній раз заїжджав, у них близько двохсот людей жило, це особи з інвалідністю, і за якими треба догляд. Тобто він перетворився в такий великий хоспіс, по суті. В Дніпрі благодійний фонд «Океан добра» взяв в оренду комунальний колишній пологовий будинок і будівлю. В ньому влаштував транзит для немобільних і маломобільних літніх людей. І всі волонтери, які везуть, вони привозять до Дніпра, якщо, ну, з сторони Донецької області логістично, до Дніпра і там передають «Океану добра». Просто у них є поки що канал, що вони далі через колег, там інші благодійні фонди, Карітас і так далі, цих е- похилих людей переправляють в Європу. Але якщо цей канал закриється, то ми м- захлеснемось в цій хвилі. Ця, це дуже гостра проблема.
Щоб евакуювати людину із ураженої, загроженої території, потрібно її бажання і згода. І люди часто відмовляються. Чи так це? Як ви їх вмовляєте?
В основній масі ми працюємо від того, де люди самі просять їх вивезти. Тобто наступає, був період з чотирнадцятого по двадцять перший, по двадцять другий, де я там лазив по підвалах, уговорював людей переїжджати, і наші колеги теж. У нас була програма добровільного переміщення, перша в світі, де ми близько ста будинків купили для родин з дітьми з лінії розмежування, ми їх перевозили в нове місце і купували їм будинок у власність. Але зараз масштаб такий, що немає ресурсу цим займатися. Тобто у нас евакуйовано з двадцять четвертого лютого на сьогоднішній день понад двадцять дві тисячі людей. Це кожен день. Бомбили менше, виїжджати хотіло менше. Бомблять більше, замовляють більше. Курахова захопила кирпичі від Мар'їнки, скажімо так. Лінія розмежування просунулася до міста Курахова. Зараз щоденно поливається авіацією, артилерією, ер ес зе о, шахедами, авіабомбами. Два місяці назад тенденція була така, що два рази на тиждень у нас збирався бусик вісімнадцятимісний Тенденція останніх двох тижнів така, що до п'яти бусів на день по п'ятдесят місць просять.
Чим більші ризики, чим небезпека наявніша, тим більше охочих виїхати.
Так. Евакуації масові побудовані так, що люди звертаються до органів державної влади. По Донеччині, до речі, дякую в цьому плані органам державної влади, що у нас немає мільйонного трафіку дзвінків. Люди дзвонять на телефони військових адміністрацій міста Курахова, міста Мар'їнка, міста Торецьк, Бахмутського району, записуються, і військова адміністрація ввечері нашому співробітнику пише: завтра Торецьк, п'ятдесят шість людей. І ми
Тобто вони організаційну цю функцію хоча б на себе взяли
І ми подаємо в певну точку, яку визначаємо там, ну, інколи вони міняються в залежності від безпекової ситуації, да, ми подаємо в певну точку автобус.
безпекових міркувань. Ті, хто мали куди поїхати, чи до родини, чи до знайомих, чи до ем, своїх родичів, ті вже виїхали. Ті, хто користуються вашими послугами і просять організованої евакуації, їм немає куди їхати. Їм треба запропонувати при-, прихисток, правильно?
Ні, різні, різні, різні. Процентів тільки десять-п'ятнадцять, які просять про прихисток, процентів вісімдесят п'ять дев'яносто це, це люди, які там, ні, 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 або по родичах, або в, на зйомну квартиру, або за кордон навіть.
Ага, тобто більшість все ж таки не на ваші плечі, так?
Постійні рейси у нас з Херсона декілька разів на тиждень ходить, Донеччина, Куп'янщина практично щоденно. І Сумське прикордоння періодично буває, і від Краснопільського коридору, де люди повертаються з, з окупованих територій через територію Російської Федерації.
Там, де є пункт перетину кордону з Російською Федерацією.
Так.
Жень, а оці накази, ухвали, укази місцевої влади про обов'язкову евакуацію, вони мають якийсь вплив, вони діють, чи це формальність?
Ну, на практиці ходить поліція і вмовляє там сімей з дітьми виїжджати.
Тобто змусити все одно не можна людину, попри рішення про обов'язкову евакуацію.
Якщо, ну, ну, там мішок на голову ніхто нікому не одягав на моїй пам'яті. Бо вмовляти теж немає ресурсу. Ну, сьогодні єдине, що вмовляли з е, діда з Північної Салтівки е, переїхати в гуртожиток. Це якраз ми його колись вмовляли розселитися зі станції Героїв Труда. У нас наша керівниця офісу Ляна в Харківській області Дві доби вела перемовини тоді з людьми, які не хотіли виходити, які всі місяці прожили в Героїв Труда, вже коли метро запустили. І якраз один дід.
Ви його тоді вмовили повернутися додому.
Ми, ну, мета була підняти з метро людей. дев'яносто п'ять відсотків із них розселилися по шелтерам, по місцям компактних поселень. Цей дід сказав: ні, я піду в свою квартиру, будинок, який не має опалення, в якому сьогодні вибило вікна.
Ну, вмовили?
Та він казав, якщо домовитись, що у мене в кімнаті був свій туалет, я поїду. <laughs> Зараз шукаємо тепер варіанти.
Йому, йому важлива приватність.
Так. Шукаємо варіанти. Ну, хтось хоче з кошечкою, хтось з собачечкою. Я з, коли забирав з цього нашого легендарного будинку вже на Наталію Жвій, в який влучила авіабомба, ми там забирали жінку, останню жительку.
Це ще в двадцять другому році.
двадцять другого, це березня двадцять другого року якраз вона без котика не хотіла їхати. І котика ми ловили ще по всьому будинку. Він вискочив, <laughs> його треба було знайти.
Ви розумієте цих людей чи дратуєтесь на них в цю мить?
Я не дратуюсь на людей. Я дратуюсь тільки на нашого сусіда, який пускає ракети в четвертій ранку. Люди – заручники цієї ситуації. Я вчора, знаєте, зайшов, до речі, в перший раз в метрошколу, і мене так накрило сльозами, <laughs> давно такого не було. Що я пам'ятаю березень, як деякі з цих дітей жили на станціях метро, на платформах. Ми тоді активно, у нас психологи на кожній станції працювали, крім надання гуманітарної допомоги, гралися з дітками, освіту робили, і дозвілля якесь, це весь березень. Ну. І якраз в деяких класах метрошколи побачив цих людей, дітей. І
Що вони досі під землею? Хай і в інших обставинах.
я, скажімо так, п'ятнадцять років тому я не думав, що це все можливо в двадцять першому сторіччі. Да, що у них така складна доля, що це освіта в андеграунді, що це, це через близість, на жаль.
А оцей ваш літній чоловік з Північної Салтівки, якщо ви кажете, що в його будинку немає опалення і ви йому можете закрити вікна, то може хай би він і лишався дійсно вдома, якщо він там живе.
Якщо він замерзне там завтра чи післязавтра в своїй квартирі насмерть. В Північній Салтівці ж не одна людина загинула в своїх квартирах, ну, не від обстрілів, скажімо так, а від голоду, холоду і так далі під час ще двадцять другого року.